В нашому академічному театрі відбувається церемонія нагородження та святковий концерт на честь нашого міста.
Від імені начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака прийміть найщиріші слова вдячності за вашу працю, а також побажання в День міста миру, єдності і непохитної віри у перемогу. Хочу висловити подяку міському голові Андрію Білоусову та всій професійній команді міської ради за тісну взаємодію у зміцненні економіки та обороноздатності Кам'янського району. Дякую всім жителям міста Кам'янське за активну громадську позицію, волонтерську діяльність та підтримку наших захисників. Ваша єдність і спільна праця допомагають Україні вистояти та перемогти.
Я хочу перш за все від кожного з нас подякувати нашим Збройним силам, які нас захищають і боронять нашу українську землю. Дивлячись на важкі умови сьогодення, наше місто рухається вперед. Ми залучаємо інвестиції, робимо все для того, щоб створювати належні умови життя для наших мешканців і для тих людей, для яких наше місто вже стало другим домом. Я хочу подякувати кожного з вас, кожного мешканця Кам'янського за вашу роботу, тому що саме вашими руками і робляться зміни в нашому місті.
275-та річниця міста – це дуже багато, дуже багато чого зроблено. З'явилося за останні роки багато інфраструктурних об'єктів, як для молоді, так і для наших захисників, ветеранів, молоді, лікарні і все інше. Місто живе, місто розвивається.
І саме до цього дня школа акварелі підготувала виставку картин нашого міста. Діти від 5 років до 19 вибирали улюблену свою локацію міста нашого, і опрацьовували впродовж 3 місяців. Через мистецтво ми прививаємо дітям любов до рідного міста.
Захищає місто історичне, місто козацьке, місто збагачене своєю власною архітектурою, місто таке, знаєте, мультиконфесійне, мультинародне, місто, яке з 22-го року стало таким форпостом допомоги, місто, яке прийняло більше 30 тисяч українців, котрі лишили все, рятуючись від війни. Місто, яке стало форпостом допомоги для українських захисників. Місто, котре кожен із нас найголовніше любить. Місто, в котрому кожен із нас готовий працювати і трудитись. Це місце з великим-великим майбутнім.